Це моя Україна, де світанки у росах, де колосяться в полі жита, де червона калина у гуцулки у косах, а пшениця така золота.
Це моя Україна у вінку волошковім, де намисто червоне, мов жар, жовті соняхи в полі, бджоли п'ють цілющий нектар.
Це моя Україна в голубій вишиванці, де джерела карпатські дзвінкі, чорно-білий лелека по стерні ходить вранці, пахнуть трави медово п'янки.
Це моя Україна, де вітер співає про славетні козацькі мечі, де зелена верба ставок обіймає, де зорі шепочуться вночі.
Сьогодні ми з гордістю вітаємо один одного з Днем Незалежності України. Для нас свобода і гідність завжди були основоположними цінностями. Боротьба за незалежність триває й нині. Українці змушені захищати від агресії територіальну цілісність і суверенітет своєї країни.
Це боротьба за право бути собою, самим вирішувати, як жити і яке майбутнє обирати.
Сильна та вільна українська держава, активне відповідальне громадянське суспільство та потужні збройні сили – це те, що гарантує всім українцям гідне майбутнє.
Незалежність не падає з неба, в чистім полі її не знайти. Нам країни чужої не треба, тільки б нашу вдалось зберегти.
Волю не подарують ніколи, а без неї в ярмі біди. Ворогів наші люди бороли, та за волю вмирали завжди.
Українці любили свободу, ворог часто на нас нападав, та немає у світі народу, щоби душу за неї віддав.
Знову ворог. Така наша доля, свято віримо в захисників. Незалежність, свобода і воля будуть з нами на віки віків.
двадцять четвертого лютого нам казали: у вас немає шансів. А двадцять четвертого серпня ми кажемо: з Днем Незалежності, Україно! Український народ та його мужність надихнули увесь світ, дали людству нову надію, що справедливість не покинула наш цинічний світ.
Ми називаємо цей день головним святом, а синьо-жовтий прапор – святинею. Прикладаємо руку до серця, співаємо гімн, гордо промовляємо:
Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я лиш піщинка в рідній Україні, а скільки маю ласки і тепла, даровані мені і не єдиній. Такою ненька в нас завжди була. Зуміла вистояти, ворогів здолати, родючі землі зберегти віків. Завжди гостей привітно ждала в хату. Добро лилось із щедрої руки.
Більше тридцяти років вільна, незалежна, здавалося б, розквітнути пора. Та чорні хмари, згущені безмежно, дволикі не бажають їй добра. Той пролетарський дух, що їх бентежить, відсутні в планах мир і благодать, тому і роблять так, як зрадникам належить, тож змушені сини знов воювать.
Український народ завжди ставився з шаною до своїх героїв та вшанування їхньої пам'яті.
Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом.
На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу. Залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Але їх більше немає для тих, кому вони потрібні живі. Схиляємо голови і розділяємо разом із близькими та рідними біль непоправної втрати. Дякуємо за найбільшу жертву, свідомо віддану своїй державі. Так твориться історія і формується нація, яким захоплюватиметься світ.
Вшануймо хвилиною мовчання полеглих.
Незалежність ціною життя ми виборюєм гордо і сміло. Незалежність і воля свята, з нами Бог, бо в нас правда і віра.
І сльозами святкуємо ми, і просимо щиро у Бога: захисти, збережи і врятуй, хай прийде вже свята перемога.
Україно, в тобі наша міць, наша сила, життя, перемога. Вірю, ти переможеш усе, зійде правда, прийде краща доля.
Кажуть, Бог нас наказує всіх, а я хочу вам інше сказати. Бог нас вибрав, немов оберіг, щоби злобу й неправду здолати. Він стоїть у проломі за нас, він тримає ще й небо руками, бо якби хоч на мить відійшов, не було б вже давно нас із вами. Скільки в небі зірок, стільки слів я дарую тобі, моя ненько. З днем народженням, рідна моя, я люблю тебе, каже серденько.
Кожен з вас і є країна, її сила, натхнення, потенціал і вражаюче майбутнє. З кожним роком розвитку нашої держави поглиблюється усвідомлення значення цієї події і дати. двадцять четверте серпня для всієї країни, для кожного з нас, її громадян, і це закономірно. Великі події осягаються на відстані з плином часу. Перед Україною та її громадянами стоять складні й великі завдання.
Саме від кожного з нас залежить, якою бути нашій державі. Нехай мир і злагода панують у нашому спільному домі. Нехай не міліє джерело віри, надії і любові до рідної землі. Додається енергії, наснаги і впевненості у власних силах і переконаннях.
З днем народження, наша рідна! Слава Україні!
Героям слава!